Самий величезний привіт, я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції на вихідні 8, 9 та 10 серпня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Цікаві акції приготувала Єва на цей період. Давайте розпочнемо із косметики. Вся декоративна косметика LCF 2 дорівнює 4. Зауважте, жовті акційні цінники. Є знижки, бачу, навіть більше ніж 50%. Гарно пошукати, можна придбати два товари і два найдешевших вам чеку вийдуть ще у подарунок. Eveline Cosmetics також 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших буде у подарунок. Зауважте також, що ціни бачу зі знижкою більше ніж 50% на Eveline. Купуєте 2 і 2 найдешевших чеку вам буде у подарунок. Патрісія Лідо на ці вихідні також 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших буде у подарунок. Також знижки бачу 50%. Навіть більше я знайшов. Ось можна купити, це, мабуть, губна помада зі знижкою. Була 249, 299, зараз по 100 гривень. Заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. А ще додаткова акція. Купуєте Патрісія Лідо на суму від 499 гривень одним чеком та отримаєте подарунок зволожувач повітря. Наступна акція – всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Тобто креми для рук, лосьйони для тіла, креми для ніг зі знижкою. І третій буде найдешевший у подарунок. Давайте подивимось, які ціни на креми для рук. Silky Hands купуєте 2, третій у подарунок, 43 гривні 80 копійок. Креми для рук Біокон 90 мл 45 гривень. Купуєте 2, третій в подарунок. Не обов'язково брати одинакову комбінацію, можна взяти будь-яку. Креми для рук Mary Queen є пом'якшуючий, є живильний по 33 гривні 100 мл. Дуже хороша акція на ось такі парфумовані креми для рук, можна сказати, тревел-версія, тобто можна в косметичку кинути собі. Вони зараз по 10 гривень. Купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. 76 гривень креми для рук Нівея. Креми для рук Le Petit Marseillais по 64 гривні та 50 копійок зі знижкою. Також уся продукція догляд за тілом Вазелін зі знижками. Купуєте 2 і третій в подарунок. Крем для рук та нігтів Вазелін 75 мл 70 гривень.
Сос Silky Hands, крем-бальзам для рук 75,50. А ще можна придбати великий ось такий для всієї родини крем для рук, гіпоалергенний 200 мл за ціною 106 гривень. Також в акції лосьйони Nivea 141 гривня, лосьйони Dove 141 гривня і Мікса також вся йде в акції. Зволожуючі креми для рук від Garnier, якщо у вас потріскана та суха шкіра, можна придбати цей крем за 170 гривень. Крем для рук від Greenway по 20 гривень. Крем для рук від May по 32 гривні. І знову акція мінус 50% на знижка на туалетні та парфумовані водички. Арман Басі, вся парфумерія до 50%. Взагалі хочу сказати, що в магазині Єва зараз знижки я знайшов навіть більше, ніж 50%. Є деякі водички навіть зі знижкою 70%. Просто будьте уважні, знайдете свій аромат зі знижкою 50%. Ось була 900, зараз лише 299 гривень. І чоловічі також можна знайти з хорошими знижками до 70%. Наступна акція мінус 40% від звичайної ціни на всі жіночі та чоловічі антиперспіранти та гелі для душу ФА. Великий об'єм гель для душу ФА зі знижкою 174 гривні 750 мл. Гелі для душу об'ємом 250 мл від 55 гривень. Гелі для душу ФА об'єм 400 мл 86 гривень. Є різні аромати. Кулькові дезодоранти ФА від 40 гривень. Також зверніть увагу, дуже хороші знижки. Наступна акція. Я люблю цю акцію на всі професійні засоби за волоссям, не тільки шампуні, також кондиціонери на другу одиницю мінус 50%. А коли ще товар зі знижкою, це дуже хороша додаткова економія. Шампуні Лядор від 296 гривень купуєте один, і другий вам буде зі знижкою 50%. Кондиціонери Фамірель, це Ізраїль, 258 гривень. Професійні шампуні Ізюмі, так як були, так і залишились, зі знижкою 349 гривень, і другий буде мінус 50%. Також додаткові спреї, олійки, також зі знижкою і мінус 50 на другу одиницю. Номеру усім відомо, це Італія. 416 гривень коштує зараз шампунь. І, наприклад, можна взяти маску, вона буде зі знижкою 50%. 368 гривень. Ось, просто відніміть від цієї ціни 50%.
Також можна придбати корейські шампуні колагеновий. Я зараз ось цим користуюсь, і ми з вами про нього поговоримо у відео кльові та фігові. Також в мене був ось цей, також я брав для того, щоб розповісти вам про якість цих шампунів. Поговоримо у відео кльові та фігові. 319 гривень зараз купуєте один, і другий буде зі знижкою 50%. Також акція на шампуні та кондиціонери OGX. Об'єм тут 385 мл, є широка лінійка. Купуєте один 315 гривень і другий буде зі знижкою 50%. IQ код, всі засоби також зі знижкою. Шампуні 199 гривень. Ось, і другий можна придбати засіб або ж маску за 100 гривень. Тобто за 300 гривень вам вийде і шампунь, і маска. Айсберг, торгова марка Інебрія, також всі засоби зі знижкою, тобто в акції. Хто полюбляє, полюбив нещодавно, вони з'явились на ринку в Україні. Купуєте один, другий буде зі знижкою 50%. Шампуні та маски для волосся Estima 229 гривень 500 мл. І маски літрові Estima 329. Тут буде вже шампунь мінус 50%, якщо ви купуєте маску або і другий берете шампунь. Ну, ви зрозуміли, найдешевший в чеку буде зі знижкою 50%. Ще є дуже багато різних професійних шампунів у Єва, але не можу вам все вам показати та розказати, тому зверніть увагу на цю акцію. Всі засоби для тонування волосся мінус 50 на другу одиницю. Точнісінько така сама акція, як і на професійні шампуні. Ось тут поряд стоять відтінкові бальзами About, вони по 96 гривень 50 копійок, і другий придбайте зі знижкою 50%. Також спреї Syoss в акції 202 гривні і мінус 52 одиниця. Тонуючі L'Oreal спрей для волосся 229 гривень. Ось такі тонуючі Acme Color, вони зараз по 40 гривень і друга вам вийде за 20 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі шкарпетки чоловічі та жіночі Amigo та Amiga. Ось тут багато великий вибір, по 45, по 40 гривень. Чоловічі також в таку ціну 40-45 гривень. Але є ще сліди шкарпетки, вони трішки дешевші, чоловічі і жіночі, по 25 гривень. Купуєте дві і третя пара шкарпеток вам буде у подарунок. На це також зверніть увагу.
Наступна акція 2 дорівнює 4 на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. Продовжується акція. І я бачу, дивіться, новинки з'явились. Ось такі блакитні, як це сказати правильно, обручі хотів сказати, ну, на руку. Як вони <laughs> називаються? Браслети. 60 гривень. На кожному є ціна, на кожній планшеті. Дуже легко орієнтуватися. Навіть є такі схожі, бачите, як на Пандору. А ось такий браслет можна купити за 169 гривень. Купуєте два, і два найдешевших вам буде зі знижкою. Так, щось впало, зараз продасться. Жіночі та дитячі, я вже сказав. 1 дорівнює 2 на всі косметички, гаманці та сумки міні. Купуєте одну, ну, гаманці, звичайно, мабуть, будуть трішки дешевше, і сумку купуєте, і гаманець вам вийде в подарунок, так би мовити сказати. Сумки в магазині Єва 399, 349 гривень. Бачу, що привезли деякі навіть новинки. Ось така 399 гривень. Взагалі можна обрати, який стиль полюбляєте. Така в ціні 399 гривень. І гаманець дешевший, він вийде вам безкоштовно. І також міні-сумочки зі знижкою. І акція 1 дорівнює 2. Також зверніть увагу. Майже 30% знижка на Joy. Всі підгузки, трусики Run and Fun. Так, Joy Run and Fun. Здається, ось ці вони. Для хлопчиків та для дівчаток. Ось ця фірма Joy, трусики Run and Fun. В ціні 239 гривень. І знову мінус 50% на другу упаковку. Будь-які паперові рушники. Давайте подивимось. Паперові рушники літо двошарові, дві штуки, 35, 70, 60, 70, <laughs> запутався. 36 гривень, ось так. 36 гривень і друга вам буде зі знижкою 50%. Ось такий двопаперовий великий літо рушник 59 і другий зі знижкою 50%. Ці бачу також зі знижкою в акції паперові рушники двошарові. Тут 130 штук, 38 гривень, мінус 50 на другу одиницю. Великий паперовий рушник від Greenway, це тришаровий, в акції 46 гривень, і другий візьміть за півціни.
Ось такі великі рушники тришарові, сніжна панда. Тут 165 відривів, два рулони в упаковці, 94 гривні. І другий візьміть за півціни. Сніжна панда, паперові рушники, два рулони, але це вже двошарові, 95 гривень. І другий зі знижкою буде 50%. Тому я вам раджу взяти оцю сніжну панду тришарову по ціні двошарової. Дуже хороша акція. Мінус 40 від звичайної ціни на всю жіночу гігієну торгової марки Лінгері. Ось таке велике пакування, 20 штук, 55 гривень. Ось таке велике пакування, 40 штук, 108 гривень. Ну, зрештою, я вам даю інформацію. Мінус 40 від звичайної ціни. Хороші зараз знижки на цю жіночу гігієну. Так, 8, 9, 10 всі жіночі та чоловічі одноразові станки для гоління мінус 50 на другу одиницю. Тобто купуєте один будь-якої фірми, і другий вам буде зі знижкою 50%. Їх дуже-дуже багато. Ось тому, мабуть, кожен користується своєю маркою, яку обрав для себе. Надаю вам інформацію. Майже всі, крім двох позицій. Всі жіночі та чоловічі станочки одноразові в акції. Жовті цінники купуйте, і другий вам буде зі знижкою 50%. Дуже також хороша акція. Найдешевше бачу від 30 гривень. Це Менкі від фірми. Ой, вибачаюсь, від Мей. Менкі — це чоловічі. Так, ось ми на чоловічих, ось найбюджетніші Менкі 30 гривень. Точнісінько так само, як і жіночі. По 4 штучки в упаковці на 3 леза. Дуже хороша акція, зверніть увагу. В кожному магазині Єва різний асортимент чашок. Всі чашки, склянки та бокали 2 дорівнює 4. Це також дуже хороша акція. Купуєте 2 і 2 вам буде, дві чашки ще буде в подарунок. Парна, дуже хороша акція. Парна чашка вийде на столі, тобто, ну, парна одиниця. Не те, що там купуєте 3 і на столі буде четверта <laughs> ще якась. Досить хороша акція, також зверніть увагу. І акція на Люмінарк, банки для сипучих, зберігаючи скляні із кришкою, 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, на жаль, банок я не бачу. Мінус 40% від звичайної ціни на Sarmix. Це для миття посуду. Це ж сама Сарма, тільки змінила назву. 32 гривні та 50 копійок. Дуже хороша акція. Добре вона справляється із своїм завданням. Ось є два варіанти: лимон та свіжість. 450 грамів 32,50.
Так, мінус 50 від звичайної ціни на гелі для прання. Давайте подивимось. А будь-який перволь 219 гривень, об'єм 1 літр. Alice Good можна придбати за 499 гривень. Дві пляшки, знижка 50%. Це також дуже хороша ціна. Об'єм однієї 1,5 літра. Я вибачаюсь, заговорююсь, бо щось не дуже добре себе почуваю. Вибачайте, будь ласка. Зі знижкою також Кьонен, гелі для прання є універсальні, є для кольорового, об'єм 1,5 літри за 179 гривень. Вибачаюсь, 110 гривень акційна ціна на них зараз. Ціна на лоск 175 гривень. Дуже хороша ціна на Ariel Sensitive 249 гривень, літр 100. Кьонен для чорних речей гель для прання 950 мл, зараз по 75 гривень. Засіб гель для прання дитячої білизни літр 200 134 гривні. Сатін для прання дитячих речей 2 літри 107 гривень. 1 дорівнює 2 на всі аксесуари для макіяжу, манікюру та педикюру торгової марки COS. Тобто ось ця марка COS зараз 1 дорівнює 2. Купуєте один товари зі знижками, і друга одиниця вам буде в подарунок. Не тільки щіточки для макіяжу, а також ножиці, потім ось ці пилочки також в акції 1 дорівнює 2. Додаткова економія. Зверніть увагу. Зверніть увагу, хороша знижка на фарбу Колібрі, стійка крем-фарба в магазині Єва 29 гривень, акційна ціна. Зі знижкою капеллі по 60 гривень, Garnier Naturals 98 гривень, Palette Naturals без аміаку 103 гривні, фарби Syoss 122 гривні майже. Від Schwarzkopf Brilliance 235 гривень акційна ціна. L'Oreal Excellence крема 239 гривень. Wella Color Perfect 240. Syoss Oleo Intense фарба з оліями без амоніаку 202 гривні. Я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок, гарних вихідних. На все добре. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.